Друзі, переходимо до наступного поєдинку. На часі у нас А Т Л два проти Славутича, протистояння із дивізіону Друга ліга. Звітна гра програму протистоянь другої ліги на сьогодні закриває. Невдовзі з'явиться перед очима протокол звітної зустрічі, швидесенько зі складами ознайомимося. Тож А Т Л два, голкіпер зі старту Роман Якущенко, другий номер, сорок четвертий номер капітан Даніл Баликін.
двадцять перший номер Артем Охріменко, десятий Олексій Коваль, номер дев'ятий Роман Касьян, без номеру Артем Хацкевич, двадцять дев'ятий Білі Циантос, номер тридцять третій Михайло Денисов, дев'яносто третій Євген Миколаюк і номер перший, другий кіпер Олег Козішкурт. Славутич Ігор Жема, кіпер, двадцять третій номер, восьмий Євгеній Вигоднер, дев'ятий Владислав Огієвський, десятий капітан Максим Івашко, одинадцятий Орест Брилінський, сімнадцятий Євгеній Самілик, вісімнадцятий Максим Петрович, двадцять другий номер Тимур Ішмуратов, тридцять другий номер страж Славутича Олександр Масан. Від кіпера опонента нині розпочали. Артем Охріменко тягне м'яча вперед, краєм тим же продовжує простріл на Денисова, виконує передачу Миколаюк. Підставляв ліву Михайло Денисов, поки не вдається влучити у площину володінь Ігоря Жеми. Ігор. Ігор виконує введення. Самілик боровся за цей м'яч з Охріменком. Соньбілі розігрують на власній і знову Охріменко. Грає на десятого номера на Олексія Коваля. Праворуч рішення. Миколаюк, перед ним Петрович. Далі продовжує Євген. Сам у центрі Миколаюк. І, друзі, зовсім трішки забракло зараз дістатися до цього прострілу Олексія Коваля. Євгену Миколаюку пішов старт Івашко. Якущенко. Якущенко. Відпрацьовує, виходить. І Роман Якущенко вже увів. Денисов. Денисов цього м'яча опановує перед суперником. Грає направо. Якущенко. Вийшов, вибив м'яча за межі поля. Той виходить. Жема. Кіпер Славутича надсилає далеко вперед. М'яч опускається до рук стража А Т Л два. Введення Романа Якущенка скидає Денисов для Миколаюка. Євген Миколаюк. Петрович на пару з Максимом Івашком тут дали ради дев'яносто третьому номеру колективу А Т Л два без Євгена Миколаюка, без свого такого головного геймченджера другої половини минулої кампанії в третій лізі. А Т Л два вступав у другу лігу. Минулого вікенду команда стартувала. Стартувала із трьох пунктів, набутих за підсумком проти протистояння з підопічними Олександра Шестерньова з Білюкса. Перемога чотири два із хет-триком ось цього десятого номера, який зараз із м'ячем. І, напевне, таке непорозуміння стається між десяткою Ковалем і Михайлом Денисовим. Славутич напускав минулого вікенду. Новачок другої ліги Ф К Нова. Вісім голів провели підопічні Олександра Шестерньова у ворота Славутича. Володіння Ігоря Жеми, хоча кілька таких дуже яскравих моментів у рамці мав Ігор в тому поєдинку.
Коваль. І розіграє все-таки на Охріменка. Артем з лівої голову Тимур Шмуратов підставляє. І встигає також після увімкнутися проти Денисова, виштовхати цього м'яча за бокову лінію. Розіграє Миколаюк до центру. Коваль. І от він Жема. П'ята хвилина. Жема виручає Славутич, поки у цієї команди в нашому чаті є активна підтримка. Т Л два. Цю атаку продовжуватиме після розіграшу стандарту. М'яч у грі. Охріменко. Міліціантос. Ред назад. Коваль. В дотик пас від Миколаюка. Перекушений Владиславом Могієвським. Могієвський. Бровкою. Івашко. Максим Івашко. Максим Івашко. Вигадує непогано. Баликін. Охріменко. Миколаюк. Брилінський проти. Важко також перед Євгеном Миколаюком. Той продовжує м'яча тримати і з центру поля далі на Кепа. Даніл Баликін повернув Євгену Миколаюку. До центру грає Охріменко. Цантос. Охріменко направо. Миколаюк для Баликіна, який зовсім сам у володіннях Жеми. От зараз на Баликіні концентрує увагу партнерів. Намагається Ігор Жема. Неприкритим був Баликін. Благо Славутича не проходило передачу. Друзі, зараз м'яч заходить у ворота Славутича. Добре влучання дає Миколаюк із бровки. Миколаюк. один нуль за Т Л два. Сьома хвилина. Миколаюк відкрив рахунок. Івашко. Івашко. Виставив ногу, забрав цього м'яча Артем Охріменко. Біля Антос. Вриває м'яча, але і двадцять дев'ятий номер синьо-білих продовжив боротися. Тут Огієвський заволодів і з центру поля пішов старт від нього, приєднується до атаки. Всіма силами сигналізує, що є я. Орест Брилінський. Натомість Огієвський пробиває, пробиває небезпечно. Таким от небезпечним моментом Славутич відповідає на пропущений м'яч. Швидко зрівняти не вдається команді Максима Івашка.
Вона не може контролювати. Це дуже легко. Шашка загляла зробила. Каже ж нема.
Джавелін. Це не можна, це дуже важко. Це зря ракету.
Падіння Брилінського з боку Миколаюка. Рефері свистить фол. Перше порушення правил у цій зустрічі. Просто ще відходити. Можна розігрувати Огієвський із Ішмуратовим. Тимур. Тимур віддає передачу на Масана. Масан. Вступає проти нього Артем Охріменко. Так, сьогодні в якості польового Олександр Масан. Сьогодні з єдиним стражем Жемою Славутич. Ще раз відзначаємо. Дивимося за атакою А Т Л два. Охріменко на праву. Денисов. Охріменко. Далі продовжує в напрямку Михайла. Денисов. Денисов у штрафній. Відбивається від нього Олександр Масан. Прибирає ногу Баликін. Спокійно уводитиме. Повертатиме м'яча в гру Миколаюк. Він зі стражем. Якущенко миттєво повернув номеру дев'яносто три. Дев'ята хвилина. Центр. Денисов чіпляється, розвертається. Наносить удар, який встигає заблокувати нога Ореста Брилінського. Простріл на Миколаюка від Денисова. Миколаюк. Миколаюк, падіння перед штрафною. Мовчать арбітри. Миколаюк миттєво підводиться. Брилінський. Так, друзі. Санкція для Миколаюка. Буде дійсно, напевно. Зараз арбітром. Да, ні, без е, жодних санкцій. Середина першого тайму. Орест Брилінський заробляє на собі порушення. І Огієвський виконує цей штрафний. По Денису влучає Владислав. Далі з гри Огієвський. Огієвський проштовхує м'яча до центру. Огієвський ще тягне м'яча. Огієвський. Ну і Петрович. Тримає, тримає м'яча все ще партнеру. Тут вже в штрафній зоні власних володіннях Якущенко забрав. Увів. І навіть над Денисовим цього м'яча надіслав. Вкидає Жема. Задирає ногу Владислав Огієвський. Тут вже неможливо було дістати уведення від свого кіпера Владиславу Огієвському.
Миколаюк. Тривається зміщення направо у правій бровці Миколаюк закидає до володінь Жеми, той вийшов і забрав м'яча Ігор Жема. Вигоднер. Івашко. Петрович. Івашко. Знову м'яч опиняється у Петровича. Максим для Масана, той голову підставляє. У Вигоднера м'яч. Євгеній. Центром вирізає, відскочить м'яч від Коваля і Олексій підхоплює. Олексій. Євгеній Самілик із кутової позначки. Направо. Кеп, кеп, друзі. Надвисоко того м'яча задирає Максим Івашко. тринадцята хвилина, тайм-аут. А Т Л два узяв.
Нуль. Ось, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. тринадцята. А Т Л два проти Славутича. Протистояння з дивізіону друга ліга. Залишається та мінімальна суха перевага синьо-білого колективу над суперником, колективом Максима Івашка. Ну і черговий стандарт для А Т Л два. Миколаюк підіймає м'яча в протилежну бровку. Ох і Охріменко. два нуль. чотирнадцята хвилина. Артем, Артем Охріменко, друзі, ударом з лету. Ударом низом у кут. А Т Л два подвоює перевагу над Славутичем. За шість з половиною хвилин до перерви. Івашко. Івашко. До Петровича. Не вдається м'яча доводити. Коваль на заваді. За ауту кеп Славутича. Зараз Петрович. Максим Петрович. Перед ним білі це Антос Максим Петрович. Євгеній Вигнер у центрі поля одержить. Наліво він. Самілик, Миколаюк проти. Євгеній намагається прикрити. Самілик. Самілик. Назад котить. Івашко. Івашко. У край зміщується. Максим далі просувається. Миколаюк виставив ногу. Якушенко засейвив минулу ситуацію. Охріменко. Бачає перед собою Петровича. Не квапиться. Переводить м'яча. Миколаюк. Івашко. Івашко. Вибирає м'яча Максим. Івашко. Ну і в опонента. Друзі, це що за передача така була? Що за рішення? Чи мені здалося? Поки аут для Славутича. Петрович. Петрович у штрафній. Роман Якушенко забрав. Та ні, не здалося, Максим Івашко. Наскільки людина все розрахувала? Траєкторію, силу. Такий от футзальний більярд, не знаю, від Максима Івашка, м'ячем у ногу опонента. І вийшла точна передача для Самілика. Такий цікавий, але мікромомент. Для Славутича на табло нічого не змінює. Що та атака, що й зараз Вигоднер, Вигоднер. На газоні Баликін.
А чому розводять руками гравці Славутича? Фол, звісно, з боку Євгенія Вигоднера. нуль два команда поступається, може десь емоції певні. Чотири хвилини грати ще у першому таймі. Максим Івашко. Вступає він проти Баликіна. Даніл виконує передачу. Охріменко. Втрачає м'яча, Вигоднер про це подбав. Ну і Ігор Жема, в свою чергу. Так, виголошує, виголошує рефері про вихід на користь синьо-білих. Охріменко. Баликін. Коваль. Охріменко. Охріменко активно проти Івашко. Передача голкіперу. Роман Якущенко. Пропускає аут Баликін. Славутич взяв тайм-аут. Продовжується, друзі, поєдинок після минулої хвилинної перерви. Старт вісімнадцятої. Важко. З ним розіграш ауту. Доходиться передача. Тимур Муратов відпустив від себе. Михайло Денисов цим миттєво скористався. Запустив ось до зворотної атаки Олексія Коваля. І він цю атаку доводить до голу. Удар з лівої вдається у дальній нижній кут, друзі. Олексій Коваль. Третій гол на Т Л два проти Славутича.
Михайло Денисов відзначається асистом. Коваль. Чотири голи за неповні два поєдинки. Поки так від десятого номера А Т Л два. Стартом нового сезону. Огієвський. Огієвський. Шмуратов. Чекає у центрі. Огієвський. Огієвський. Масан. Масан вихоплює м'яча Денисов. Денисов. Масан переслідує після втрати. Михайло Денисов залишає дев'ятому номеру з гострого кута над голкіпером. Непогано виконує. Трохи-трохи Роману Касьяну забракло тієї влучності. Денисов скидання головою. Миколаюк з лівої ноги. Заключна хвилина першого таймі розпочинатиметься. Огієвський у центрі вигляда Петровича. Далі Огієвський закинув бровку. Не дійде ця передача. Причина тому Миколаюк. Євген опиняється перед голкіпером і встигає прокинути повз Жему. Далі вже м'яч покидає межі поля. сорок сім секунд. Огієвський. Анонс відкладеного фолу для опонентів Славутича. Петрович. Петрович так під ліву. Гол. Розбирається Максим Петрович, друзі. Славутича теж є кому виконувати в такі моменти. Максим Петрович. В роздягальню Славутич. Побачимо, як далі буде. Поки три один. Завершується перший тайм за три один. На Т Л два Славутич три один. Перший тайм завершився.
Отже, друзі, тайм номер два розпочався на дистанції цього протистояння. А Т Л два проти Славутича. три один нині за колективом Даніла Баликіна. Євген Миколаюк на сьомій. Оформляє один нуль. Сильно заряджаючи м'яча із правої бровки. Жема не встигає зреагувати. Ще сімома хвилинами пізніше Артем Охріменко. Класний гол провів. А Славутич три два уже Славутич. А три два уже Славутич. Максим Івашко. У роздягальню і на виході з неї, так, Славутич забиває обидва свої м'ячі. І як підсумок, на крок наближається колектив номінальних гостей до колективу А Т Л два, до команди, що все ще лідирує. Артем Охріменко на чотирнадцятій. Класний гол забив ударом з лету в кут. Вклав м'яча Олексій Коваль.